Суддів прийняла постанову, вступна адміністративна частина якої буде проголошуватись. Постанова іменем України 31 травня 2016 року у справі номер 920/147/16. Колегія суддів у складі головуючий суддя Терещенка, суддя Сірін, суддя Гетьман, секретарі Новікова за участі представників позивача Маснова, відповідача Вірьовкіна, Клименка, розглянувши в відкритому судовому засіданні приміщення Харківського апеляційного господарського суду апеляційну скаргу Сумської міської ради на рішення господарського суду Сумської області від 3 березня 2016 року у справі за позовом спільного українсько-білоруського підприємства «Агротехносервіс» у формі товариства з обмеженою відповідальністю міста Суми до Сумської міської ради міста Суми про визнання незаконним та скасування рішення про внесення змін до договору оренди землі постановила апеляційну скаргу залишити без задоволення, рішення господарського суду Сумської області від 3 березня 2016 року у справі номер 920/147/16 залишити без змін. Постанова набирає законної сили з дня її прийняття і може бути оскаржена протягом 20 діб до Вищого господарського суду України. Підписи суддів колегії. На цьому судове засідання закінчено.